Зест доповнить вашу програму краси. Знайди свій Б'юті Зест.
І ми вже логічно здогадалися, що четверта пісня, яка прозвучала на нашій сцені,
А,
Я вгадала.
це була пісня, яку замовила Юля.
Дівчата повгадували.
так.
Nothing's gonna change my love for you. You ought to know by now how much I love you. The world may change the whole life through, but nothing's gonna change my love for you.
Цікаво, що тільки Ганна вказала на Юлю. Юля, що за історія стоїть за цією піснею?
Е, За цією піснею стоїть насправді дитяча історія, дуже світла. Е, Я народилася в сім'ї музикантів. Е, У мене обидва б- батько, мати, вони музиканти. Е, Я співала, мене навчали батьки вдома. Було декілька спроб віддати мене в музичну школу, але я упиралася, я не хотіла е, грати, це все вчити, мені було страшенно нудно. І от одного дня е, татові подзвонили, сказали, що е, буде конкурс дитячий, перший величезний телевізійний дитячий конкурс. Е, це був «Крок до зірок», який влаштовував Михайло Поплавський. І ми якось пропустили е, цей анонс, і нам подзвонили, типу, ось на післязавтра ви маєте е, подати там демозаписи, подати свою кандидатуру, давайте. Е, пісні мали бути українською мовою. Що робити? Грошей на те, щоб написати нове аранжування, не було. Ми жили дуже скромно. Е, і тато бере улюблену свою пісню Джорджа Бенсона «Nothing Gonna Change My Love For You», сідає і за ніч пише український текст.
Ух ти.
Він пише український текст про школу. Е, приспів е, звучав так. Років золотих не забувай, тих, що не повернуться ніколи. І я приїжджаю в палац, це був перший раз мій в Палаці України, мені дев'ять років. Я перемогла на цьому конкурсі, я забрала додому телевізор, це був такий перша дорога річ в домі.
Ну...
Так, в журі цього конкурсу сидів Юрій Рибчинський. Е, і після того, як я перемогла, він підійшов за куліси і він сказав: дитино, ти ж вчишся в музичній школі. Я кажу, ні, він як? Він маму мою, мене, каже, вона мусить навчатися. І після його слів я вступила до джазової київської музичної школи, я стала писати музику. Напевно, без оцього його такого «давай, дитино», е, напевно, цього би не було. А ще цю пісню потім я співала на кожен останній дзвоник, всі одинадцять класів.
О, це заслуговує на оплески. І ці оплески твоєму татові теж. Дуже дякую за цю історію. Неймовірно, всім ми дякуємо, тому що, ну, насправді, це наш перший сьогодні випуск, і ви стали першими героями нашої програми, ви відкрили цей сезон.
І можу сказати, що ті історії, які прозвучали, були і сльози радості, і сльози гордості, надії. Дякую вам дуже. Дякую. І нехай таких світлих моментів буде більше, нехай надії буде більше. Ми говорили про те, що в кінці програми визначимо найкмітливішого з вас, хто відгадав найбільше пісень, але так вийшло, що найкмітливішими в нас виявилися дві чарівні дівчини. Хлопці пропустили дам вперед. Ваші оплески. Ну а всі наші гості сьогодні отримують корисні подарунки.
Хто має серце?
Угу.
Дякую. Дякую.
Дякую.
Інновації для здоров'я нації від партнера проекту торговельної марки «Шонен». Вітаміни Зест. Будь the best.